Нещодавно завершились три мої аскези на 108 днів, і в цьому відео я хочу поділитися своїм досвідом. Це моє перше відео на YouTube, і я сподіваюся, що моя історія буде цікава та корисна для когось. Мене звати Ольга, я майже 10 років будувала кар'єру в сфері маркетингу, і останній рік я розвиваюся в сфері духовності як особистісно, так і як провідник. Такий собі челендж розпочався з мого навчання на курсі по цвяхостоянню. Як я до цього прийшла, я, напевно, що запишу окреме відео, бо довгий час я працювала в маркетингу і одного дня вирішила змінювати сферу діяльності. Тому, якщо вам цікава ця тема, як на це наважитись і взагалі піти в цей досвід, я запишу окремо. А поки ми перенесемось одразу в точку, де я навчаюсь на провідника по цвяхостоянню, і розкажу про цей досвід. Почну з того, що аскези на 108 днів були не обов'язковими. На курсі були дійсно умови, що на місяць потрібно щоденно стояти на цвяхах, відмовитись від м'яса та алкоголю. Це були умови проходження, особливо для провідників. Але пройти аскезу на 108 днів на цвяхах я мріяла вже давно, напевно, що з того дня, коли я вперше стала на цвяхи. Тому це був такий класний привід, класне таке підґрунтя стартувати на навчанні і допройти вже потім самостійно. І дві аскези додались вже додатково до цього, теж на 108 днів, хоча не були обов'язковими, про кожну з них я зараз розкажу детальніше. Почну я з найголовнішої аскези на цвяхах і з найскладнішої, насправді, для мене з цих трьох. Вперше на цвяхи я стала 3 роки тому, і ще тоді я дуже надихнулася Яриною, яка мене ставила на цвяхи, і вона тоді якраз проходила аскезу на 108 днів. Після того, як я вперше попробувала цю практику, я проходила самостійно аскезу на 21 день, але це здавалось мені щось дуже складним, і мені здавалося, що 108 я точно не впораюсь. Тому ця ідея не виникла раптово, це не було обов'язковим, ніхто з нас не вимагав саме 108 днів цвяхостояння. Але в мене був до цього порив вже давно, я вже давно цього хотіла, тому вирішила, що це ідеальний час, щоб пройти цей шлях. Хочеться тут сказати, що цвяхи – це досить потужний інструмент, і він не потрібен усім, і не усім потрібно стояти 108 днів підряд. Якщо ви хочете практикувати, то може бути достатнім, наприклад, разу на тиждень, так, все залежить від ваших бажань і потреб.
108 днів, як я вже сказала, я вже хотіла давно пройти, а по-друге, це таке невгласне правило школи, тобто для провідників є навчання, є сертифікація, для отримання якої, звісно, ти маєш виконати певні умови та завдання. І 108 днів, звісно, ніхто не змушує, ніхто цього не перевіряє, але дійсно я тоді була занурена в цю атмосферу, дуже надихнулась і дійсно хотіла пройти цей шлях. І можу сказати тепер вже не дарма, я дуже рада, що я пішла в цей досвід і змогла дійсно дійти до кінця. Зараз не буду зупинятись окремо на темі аскез, як її брати, але важливо розуміти, що це саме щоденні практики. Тобто іноді люди думають, що можна там один день пропустити і потім продовжити, і на один день просто більше. Але ні, в будь-якому стані ви маєте проходити практику. Якщо ви один день пропускаєте, то ви або починаєте спочатку, або просто ваша аскеза анулюється. Тому я не пропускала жодного дня. Іноді практики були довшими, іноді коротшими. По часу це вже історія індивідуальна і залежить від практики, але щоденна вона була обов'язково в будь-якому стані. Звісно, було на початку дуже страшно, що я не зможу її пройти, бо можуть бути різні ситуації по здоров'ю, можуть бути якісь там, наприклад, перельоти і так далі. На початку було багато сумнівів, насправді, чи я впораюсь. Бо з м'ясом і солодким в мене вже були свої окремі історії, але з цвяхами я дійсно була не впевнена, що я зможу. Я внутрішньо в себе вірила, себе підтримувала, але впевненості так, в тому, що це я зможу зробити, не було. Я була впевнена, що це можливо зробити, але що я це можу зробити, не було. Але перше, чому мене навчила ця аскеза, це фокусуватись на моменті тут і зараз. В цілому цвяхи навчають фокусуватись на тут і зараз, на моменті тут і зараз, що не існує минулого, майбутнього і так далі. Але коли ти проходиш такий довгий шлях, ти розумієш, що немає сенсу переживати за те, що буде на 50-й день, на 80-й день, на 108-й день. Ти думаєш просто про те, щоби зробити тут і зараз. І насправді був період, коли просто по-іншому було неможливо, буквально. Тобто настільки було важко, особливо коли я себе погано почувала. Тобто, коли я була в ресурсному стані, мені було досить легко, коли в мене був на час на те, щоб повноцінно, якісно приділити час практиці. Але це життя за 108 днів бували дуже різні дні. Це могли бути натерті ноги, температура, просто сумно і хочеться полежати під ковдрою і так далі. Тобто, дійсно були різні стани, як фізичні, так і психологічні. І тому були моменти, коли було дуже нелегко, але саме завдяки ним я навчилась фокусуватись на сьогодні. Тобто я собі ставила за ціль не 108 днів. На той момент я могла не думати, що буде через 50 днів, але я думала про те, як зробити практику сьогодні і що я можу зробити для себе, щоб зробити її сьогодні і взяти з неї максимум. І це, мабуть, найцінніше, що я взяла саме з цієї аскези, бо дійсно я в першу чергу, так буду говорити про себе, відлітаю або в тривогу за майбутнє, що буде за завтра, післязавтра, через місяць, через рік, або зависаю в минулому, так? І це зараз і про практику, і про життя, бо насправді практика на цвяхах – це і є нашим життям. І як ми звикаємо тривожитись за майбутнє, тобто в житті, так і в аскезі відбувається. Тобто аскеза і ця практика просто підсилює, вона просто підкреслює, показує тобі твої патерни, як ти живеш, як ти мислиш і як ти можеш з цього виходити і це змінити. Тому для мене найціннішим стало саме це. Звісно, є інші позитивні моменти, як я стала більш спокійнішою, більш врівноваженою, дуже багато емоцій за цей час я допроживала. Те, що в свій час залишилось в тілі і було недопрожито, це я змогла довипускати на цвях. І дуже багато-багато переваг насправді, але якщо брати от саме в досвіді цієї аскези, мені хотілося от підкреслити саме цей момент, бо я його дійсно прожила просто кожною клітинкою свого тіла. Друга аскеза була на м'ясо. Одразу скажу, що вона далась мені дуже легко. В своєму житті я вже відмовлялась на якийсь період від м'яса, це тривало майже 2 роки. Тому зараз для мене це не було щось надскладне. Я могла би цю аскезу зробити на 30 днів, тобто в нас на курсі було обов'язковим на цвяхи і на м'ясо, обов'язково на час проходження курсу, і ще на алкоголь. Але алкоголь я не вживаю вже 4-й рік, тому тут для мене аскези як такої не було. Це скоріш було продовженням стилю мого життя, тому для мене аскезою як такою стали тільки цвяхи і м'ясо. І третя додаткова вже була на вибір.
Тож, я брала на 108 днів підсилення своєї аскези на цвях. Підсилення я маю на увазі не для того, щоб було мені складніше, а для того, щоб якраз було легше пройти аскезу на цвяхах. Бо споживання м'яса впливає на те, як протікає енергія в тілі, відповідно впливає на практику на цвяхах, тому я ці аскези поєднувала. В цій аскезі були такі певні недоліки, так, точніше, точка для мого росту, так, тобто я помітила, що я стало трошки гірше харчуватись, бо є звичка вживати м'ясо, і для того, щоб чимось заміняти, треба урізноманітнити раціон. І дійсно над меню потрібно працювати, окремо готуватись, думати, що приготувати, інші продукти закуповувати. З одної сторони, це логічно і очевидно, з іншої сторони, на практиці мені дійсно іноді було дуже складно, бо є звичка. І це вже такий великий плюс. Я усвідомила, що я їм м'ясо просто тому, що є звичка. Не тому, що воно мені дуже подобається, не тому, що воно мені дуже смакує, не тому, що я його хочу 3 рази на день, а просто тому, що я так звикла їсти. Я думаю, багато хто з вас, і цією темою, знову ж таки, я цікавилась давно, цікавилась класними людьми, які вже повноцінно у своєму житті відмовились від м'яса. Є класний фільм також на цю тему. І я зараз, вже після того, як завершилася аскеза, я спочатку повернулась до того, що я їла м'ясо, і через пару тижнів я зрозуміла, що бажання в мене немає. І зараз я працюю, власне, над тим, щоб збалансувати свій раціон і виключити м'ясо взагалі. Я не хочу зараз говорити гучні фрази, що на все життя. Можливо, це буде місяць, можливо, декілька, можливо, рік, два, а можливо, і все життя. А поки що не хочу загадувати, це вже не питання аскези, це вже, я би сказала, питання стилю життя для мене і своїх звичок. Тому я зараз працюю над якістю харчування і над своїм раціоном без м'яса, і сподіваюся, що я прийду до того, що повністю його виключу. І переходимо до третьої аскези, це аскеза на відмову від солодкого. Вона в мене на другому пункті по складності після цвяхів. І одразу зазначу, що це аскеза саме на солодощі. Я не формувала її як відмова від цукру, бо відмова від цукру – це утопія. У фруктах, наприклад, є цукор, у багатьох продуктах, наприклад, хлібі, макаронах і так далі також є цукор, у багатьох продуктах в цілому є цукор, і повністю його виключити до нуля я не уявляю, як це можливо, тому не до кінця розумію людей, які беруть такі аскези. Тому я прописувала собі чітко на солодощі, і більше того, я собі чітко прописувала, які самі. Тобто я писала, що я собі забороняю на час цієї аскези. Наприклад, у мене це були шоколадки, печиво, морозиво, тістечка і так далі. Так? Тобто я дуже чітко собі прописала, що саме я забороняю і що я дозволяю на свій час. У мене це були горішки, сухофрукти, і мені з цим було окей, бо від цього, скажімо, в мене немає залежності, бо проблема, в принципі, причина, по якій я брала цю аскезу, це звичка заїдати. І, звісно, це вплив і стресу, і харчових звичок, і дуже багатьох факторів, але я помітила, що в якийсь момент в мене кожен прийом їжі завершується солодким, тобто я заїдаю основну страву, наприклад, сніданок, обід, вечерю, неважливо, і після обов'язково має бути солодке. І це точно не окей, жоден лікар-нутриціолог і будь-хто інший, навіть косметолог, не скаже, що це окей, бо це впливає на все абсолютно. Стан шкіри, стан здоров'я, психіку в тому числі. І, звісно, з цим питанням дуже по-різному можна було працювати, але так склалися обставини, що я вирішила доповнити ці дві аскези третьою на солодке, бо все одно мені була потрібна третя, і солодке для мене була найлогічніша. Солодке в мене довга історія, вона період від періоду могла відрізнятись, але в цілому заїдання якихось емоцій солодких в мене ще з дитинства. Тому це питання не одного місяця і не одного року. Звісно, в залежності від стану це змінювалось, але зараз це було прямо на такому піку. І ще до Нового року я вже намагалась взяти аскезу, точніше не намагалась, а робила на 21 день успішно, але цього, я думаю, було мало. Тобто 21 день я витримала досить легко, але через пару днів буквально в мене стався повний відкат, і я повернулась до своїх заїдань, як вони і були. Я не хочу жити ілюзією повної відмови від солодкого, тобто в мене була ціль, скажімо так, мета, бажання з цією аскезою просто до того, щоб його зменшити і піти від цієї звички заїдань. За рахунок того, що я вже брала аскезу на 21 день, яка далась мені відносно легко, мені здавалось, що і цю я пройду легко. Але не так склалося, як гадалось, і десь на третій тиждень мені стало дуже важко. Зрозуміло, що це відбулося через декілька факторів. По-перше, ця аскеза була не так давно. По-друге, паралельно було декілька навчань, вони були досить інтенсивними. За рахунок Цвяхів я проходила дуже великі трансформації, була втома через насичений ритм, бо на навчанні, крім аскези, у нас ще були щоденні практики, які в цілому займали майже 2 години, плюс уроки. І тому, звісно, мене тягнуло на солодке дуже-дуже сильно, сильніше, ніж, наприклад, на початку. Були такі певні хвилі, на яких особливо сильно хотілося. Це було десь от на третій тиждень, десь на середині аскези, це 50-й день плюс-мінус, і потім вже під кінець. І це відбувалось не тільки з солодким, насправді, це з усіма аскезами. Тобто от такий пік найскладніший був десь на третьому тижні, потім десь на половині шляху і під кінець. І в цьому є певна логіка, бо 2 тижні ти на силі волі тримаєшся, потім настає така втома, починає трансформуватись психіка, ти за собою дуже багато помічаєш, ти починаєш дійсно змінюватись і стає складно. На середині ти вже пройшов ніби багато, але в той же час ти усвідомлюєш, що попереду ще стільки ж. І мені було досить складно в цей момент, але десь проходить тиждень і воно попускає. І під кінець, звісно, також, здавалось би, ось-ось ще трошки і вже вона завершиться. Але в той же час в мене цей момент був десь за 1,5 тижні, тобто це також не так то й мало, 10 днів. І тут все дуже відносно. Але повертаючись до першого усвідомлення від аскези на цвяхах, ти фокусуєшся на тут і зараз, на моменті сьогодні, і від цього стає легше, і перестаєш на цьому фокусуватися. І, мабуть, також підсумую, бо насправді інсайтів було дуже багато. Тобто це такий шлях в 108 днів, коли кожен день на кожну тему ти щось за собою помічаєш, щось усвідомлюєш. Їх було дуже-дуже багато і всього не розкажеш. Але ключове, що я взяла з аскези на цвяхах, це для мене момент тут і зараз. Ключове, що я взяла для себе з аскези на відмову від м'яса, це помічати свої істинні бажання, особливо що стосується харчування. Тобто, чи дійсно цього я хочу? І відмова від солодкого, напевно, що змусила мене шукати способи справлятися зі своїми емоціями іншими шляхами, тобто не заїданням шоколадкою, а, наприклад, цвяхами, наприклад, терапією, наприклад, піти на прогулянку. І способів насправді дуже-дуже багато, як ви розумієте, за 108 днів я перепробувала дуже багато всього, бо це великий період і солодкого мені хотілося не один раз. Тому я ще більше почала працювати над своїм станом, як фізичним, так і моральним. І хоча це і так вже було в моєму житті, але оця от залежність від солодкого показала мені, де ще я можу допрацювати і де ще я можу допрацювати іншими способами на користь собі. А шоколадка, вона насправді йде не на користь. Так, іноді це може бути, і нічого в цьому поганого немає, особливо якщо це там чорний шоколад один раз в день. Тому в цілому це був дуже нелегкий, але і дуже класний шлях, на якому я багато чого усвідомила і побачила, над чим ще я можу працювати, і як я можу своє життя, якість свого життя зробити ще кращим. І поділюсь, що на цьому я не зупиняюсь, у мене є ідея відмовитись від кави. Зараз я експериментую з матчею і з кавою без кофеїну, подивимось, до чого приведе цей досвід. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. І в цілому пишіть в коментарях, які теми вас цікавлять, можливо, відмова від м'яса, можливо, від алкоголю, можливо, про цвяхи або аскези. Це буде дуже цінно для мене і допоможе мені створювати контент для майбутніх відео. А поки підписуйтесь та до зустрічі в наступних відео.